Ти розумієш? Я для нього постійно недостатня.
Що ти маєш на увазі?
Ну, от я для нього і акуратні кольори маю, і зручні ручки ніколи не підводжу. Ну, буває, проходить, царапнув мене. Ну, але ж це не страшно, на мені ж непомітно.
А він що?
Ну, а він, ти розумієш, треба подумати. Ну, хіба це назвеш коханням, Гріша? Хіба тут все просто?
Угу.
Ну, а я ж все бачу. От приходив на днях, і журнальний столик придивляється, і ліжечко обрав. Ну, а як без кухні? Як?
Та, без кухні ніяк.
А я для нього вже обідній комплект підібрала. Я ж кажу, почекай, будуть знижки, побачимось. А він. Ех.
Перепрошую, на цьому сеанс простоти закінчується. Побачимося в понеділок. Правильно?